Кіностудія Victoria Film Studio, Київська область. Victoria Film Studio – це величезна виробнича територія, що займається створенням кінокартин. Знаходиться ця локація в Київській області, в селі Гурівщина, приблизно 30 км від Києва по Житомирській трасі. Ця кіностудія оснащена всім необхідним обладнанням, а також різними локаціями, які частково видно, навіть якщо не заходити на територію. Це тюрма, озеро, поле, село, старе місто та інші. Нажаль, всередину ви не зайдете і екскурсії тут не проводять. Але якщо ви їдете проїздом, то рекомендую заїхати на півгодинки, бо перед вхідними воротами є декілька цікавих локацій. Вхід на територію кіностудії виглядає як знаменитий діснеївський замок, вежі, химерні вигини дерев. До війни у вечірній час цей замок дуже гарно підсвічувався, але на сьогоднішній день під час воєнного стану підсвітку не вмикають. Дивлячись на цей замок, створюється відчуття, що з віконця ось-ось вигляне якась принцеса, а до самого замку прилетить дракон. Також вас зустрінуть триметрові скульптури Чужого та Хижака з одноіменних фільмів. Також є трон з мечей та декілька машин.